М, Да.
Не можу, можливо, а, можливо, варто розпочати прання мови, о, гарне слово, бачите, яка метафора, прання мови з телебачення, не дивитися стільки, яке дивиться стільки українців, йде реклама російською, що є порушенням закону. Ні, це не є порушення закону. Відповідно до закону Ківалова-Колесніченка, реклама може бути російською мовою. Відповідно до закону Ківалова-Колесніченка, рекламні носії можуть бути російською мовою. Я у Львові вже почала війну на цю тему. І коли я садовому мерові написала, що тут ти машину времени російською мовою позаклеював цілий Львів, він мені послався на статтю е, закону Ківалова-Колесніченка. Так що ось так воно відбувається. Прання мови, до речі, ми на телебаченні готуємо передачу зараз. Ми ще не вигадали назви, але вона буде за цією моєю е, монографією. Тобто треба ініціювати ці передачі. Прання з чого почати? Прання треба з себе починати.